Доброго ранку, діти! У нас сьогодні заняття, яке називається «Вивчаю себе, вивчаю інших». І почнемо ми з привітання. Повторюйте за мною. Доброго ранку, сонце привітне. Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку, в небі пташки. Доброго ранку тобі і мені.
Діти, давайте послухаємо казку Маша Сандалики. В одному дитячому садку жили-були сандалики. Вони були дуже гарними, м'якими і зручними, рожевого кольору з білими бантиками. Як не дивно, але вони дуже не подобалися їх господарці Маші. Вона завжди бажала мати сандалики на липучках, такі самі, як у її подружки. Маша не хотіла носити їх, тому одного разу ввечері, перед виходом на прогулянку, вона зі злістю закинула їх під свою шафку. Сандалики образилися і вирішили піти від Маші світ за очі. Раптом подув сильний вітер і почався дощ. Від вогкості відклеївся і загубився один бантик. Бідолашні сандалики вимокли наскрізь і простудилися. Тоді вони вирішили попроситися в інший дитячий садок. Коли вони переходили вулицю, на них ледве не наїхала велика вантажна машина. Застужені й перелякані ледве добралися до будинку дитячого садка. Як не стукалися вони у двері, проте ніхто їх так і не почув. А тим часом Машине бажання збулося. Мама купила їй нові сандалики з липучками. Увесь день Маша ходила і вихвалялася своїми сандаликами. Але до вечора Маша так сильно розтерла ногу новими сандаликами, що не могла в них зробити більше ні кроку. Вона згадала про свої м'які і зручні сандалики, які колись закинула під свою шафку. Їх немає, прошепотіла Маша. Вона ніяк не могла зрозуміти, куди ж вони поділися. Дівчинка точно пам'ятала, що кілька днів назад закинула їх саме сюди.
Маша зрозуміла, що сильно скривдила їх, тому вони, напевно, пішли від неї і більше ніколи не повернуться. І ще вона подумала про те, що їй прийдеться носити ці сандалики на липучці, які їй будуть натирати ноги. У Маші полилися сльози. Сандалики, милі, прошу вас, поверніться. Мені без вас дуже погано. Я обіцяю вам, що я більше ніколи не кривдитиму вас. Щойно вона вимовила ці слова, то побачила перед собою свої сандалики. Увечері вона віднесла їх додому, акуратно протерла ганчіркою, висушила, приклеїла до них гарні біленькі бантики, і вони знову стали як новенькі. Діти, що відчували сандалики? Так, вони образилися на Машу і вирішили піти від неї. Чому Маша згадала про старі сандалики? Так, бо старі виявилися кращими за нові. Отже, бережіть старих друзів. Один старий друг кращий за нових двох.
Діти, ви сьогодні дуже добре попрацювали, але зараз настав час відпочити. Діти, а про що ми сьогодні говорили на занятті? Так, ми говорили про те, що треба берегти своїх старих друзів. Ви сьогодні молодці, але настав час прощатися. До побачення, дітки!